Проводилось телефонне опитування. Населення 18 років і старше, і ми проводили 600 інтерв'ю для України в цілому і 400 інтерв'ю у Львівській області. Дослідження проводилося на замовлення аналітичної групи Національного олімпійського комітету. І сама вибірка була стратифікована на першому етапі і квотна на другому етапі. Теоретична похибка 4% для України і 5% для Львівської області. Хоча в цілому похибка може бути дещо більшою через response rate і різні інші через дизайн ефект, який тут не врахований. Результати. Питання, яке ми задавали, загальне, як ви ставитесь до того, щоб Україна подавала заявку Міжнародному олімпійському комітету на проведення зимової олімпіади у Львові, і те ж саме і в Україні, і у Львові. І, власне, різниця практично не відрізняється, приблизно 80% ставляться до цього позитивно, приблизно 10% негативно і байдуже, ну, менше байдужих у Львівській області, їх це більше цікавить, 7%, і більше байдужих, це різниця значуща в Україні в цілому. Слід сказати, що мене здивувало, наприклад, що бразильці протестують проти того, що, незважаючи на те, що вони фанати футболу, протестують проти проведення футбольного чемпіонату, а українці ставляться позитивно до цього. Ну, можна розмірковувати, чому це так. Але, ну, результат досить, ну, як на мене, досить привабливість Карпатського регіону і України, інтерес до зимових видів спорту, імідж України в Європі та світі, реконструкція та будівництво спортивних споруд – це позитивні фактори, які вплинули на відповіді, створення нових робочих місць. Це приблизно 80%. Ми бачимо, що у Львові всі ці оцінки, власне, вищі. Тобто люди там більше зацікавлені і більш позитивно Передбачають більше позитивів. Ну, це, власне, природне, тому що споруди будуть і всі реконструкції різні будуть проводитися, перш за все, у Львовській області.